Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами буде заняття з аплікації. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і вмирає. Що це, дітки? Так, це бурульки. Отже, сьогодні ми будемо робити аплікацію бур- бурульку. Погляньте, які бурульки бувають, але ви повинні завжди пам'ятати, що бурульки небезпечні. Не можна ходити під дахами будівель, на яких виросли бурульки, бо бурульки можуть впасти і травмувати. Також бурульки не можна брати до рота, тому що вона холодна і можна захворіти. Дітки, я пропоную вам зробити бурульку з паперу. Для роботи нам потрібен папір білого кольору, ножиці та клей, та допомога дорослих. Батьки допоможуть діткам розграфити трапецію. Візьмемо аркуш паперу з намальованою трапецією та виріжемо її. Проводимо лінію згину та згинаємо навпіл. Візьмемо ножниці та будемо вирізати, різати до лінії згину. Ось такими смужками. Ось така ялиночка в нас з вами вийшла. Тепер нам потрібно взяти верхні смужки та змазати їх клеєм з однієї сторони та склеїти напроти неї смужкою, притискати пальчиками. І так по черзі перевертати з однієї сторони на іншу. А можна зробити іншим способом. Спочатку з однієї сторони склеїти через одну смужку, а потім, потім перевернути на іншу сторону і також погляньте, яка бурулька у нас з вами вийшла.
Склеїти.
Ось такі бурульки з паперу є безпечними, ними можна грати або прикрашати кімнату.